За що захисник Галатасарая наїхав на Зінченка? Які оцінки отримали Мудрик та Забарний за свої останні матчі в А П Л? А також нова інформація щодо можливого трансферу Артема Довбика в європейський топ-клуб. Вітаю, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка і найкращі коментарі під минулим випуском. Лишай під цим нові, щоб у наступний потрапити. Все дуже просто. А ми стартуємо з української прем'єр-ліги. Ясна річ, це очевидно. двадцять третій тур виходить досить розтягнутим. Він закінчиться лише завтра після матчу Дніпро один Зоря. Сьогодні відбудеться ще три матчі, а вихідними пройшло чотири. Хух! До речі, додивіться відео до кінця, там на вас чекає приємний бонус. Верес розгромно переміг Оболонь три нуль. То був матч за шість очок, як то кажуть, в котрому рівняни забрали дев'ять. Жартую. Оболонь вилетить, лівий берег їх замінить. Нарешті Блінський. Хе, Верес порадував. Я думав, в цьому сезоні вже не дочекаюся. Чесно кажучи, в грудні вважав, що Вересу вже нічого не допоможе, але Шандрук робить чудо. Якщо Оболонь вилетить, Руху треба хапнути Краснопіра. Ідеально підійшов їхню молоду команду, тим більше там проблеми з нападником. У матчі двадцять третього туру У П Л Чорноморець приймав Олександрію. Господарі перемогли з рахунком три два. Вони вигравали три нуль і грали в більшості, але пропустили два голи у відповідь. І я, друзі, відзначу ось цей от епізод. Вгадайте, що за цей власне епізод дали гравцю Олександрії. Жовту, червону чи преміальні? <laughs> Чому б ні? Червону картку йому дали. Вкрай дивне рішення, зважаючи на сам контакт і на то, як то кажуть в кіно, на мізансцену. Розташування інших гравців Олександрії. За що червона? Колос зіграв нічию з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Підсумковий рахунок один один. Харків'яни не перемагають вже одинадцять матчів поспіль. І ви знаєте, я таку тенденцію помітив. Кожен наступний е- клуб Скрипника в українській прем'єр-лізі нижче за рангом, і результати ще гірші. Я, ну, не можу, ну, аналітично не дуже сильна людина, не можу там розібрати дуже якісно якісь поєдинки, але мені здається, що ця впертість м- Скрипника з цим ромбом – це неправильна історія. Як мінімум тому, що це дуже складна, власне, модель. Не всі футболісти готові витягнути цю схему. Банально. А в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять тим більше. Треба щось змінювати, інакше реально можна вилетіти в першу лігу, і це буде абсолютне фіаско Скрипника. Шахтар переміг Рух три один. Дуже динамічний матч і перемога гірників. Щосезону помічаю тенденцію, що Шахтар на кінець чемпіонату ніби заводиться і починає забирати все, що може забирати. Варто також відзначити, що за Рух в цьому матчі дебютував шістнадцятирічний футболіст. Це фантастично. А Тарас Степаненко провів п'ятисотий офіційний матч за українські клуби. До речі, один з гвардійців У П Л часів незалежності, гравець Ворскли Володимир Чесноков, сьогодні, скоріш за все, не гратиме проти Кривбасу, бо у нього травма. Але то точно не відміняє того, що на нас чекає дуже крутий вечір понеділка. двадцять третій тур української прем'єр-ліги триває, і ви можете робити на нього прогнози у Фавбет.
Власне, робіть їх, переходьте за посиланням в закріпленому коменті, забирайте всі бонуси і пам'ятайте, що спорт підтримує тебе. Гайда до Європи, до наших козаків там. Челсі стежить за форвардом Жирони Артемом Довбиком на випадок зриву трансферу нападника Наполі Віктора Осімхена, повідомляє Give Me Sport. Якщо Осімхен обере П С Ж, а не Челсі, то у лондонців є альтернативні варіанти нового номер дев'ять. Лутон переміг Борнмут в матчі тридцять другого туру чемпіонату Англії два один. Український захисник гостей Ілля Забарний відіграв усі дев'яносто хвилин, отримав оцінку шість і один від SofaScore та п'ять і шість від WhoScored. І знаєте, друзі, мені завжди було цікаво, цікаво, чому Борнмут називають вишнями. А у Кості Фолстона на каналі Футграм на це питання відповіли. В одному з останніх відео там пояснюються ті чи інші прізвиська різних команд. Від Арсеналу до київського Динамо. Залітайте після цього відео туди і комент напишіть, що ви від коляди. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін отримав оцінку шість і три за матч двадцять восьмого туру чемпіонату Португалії проти Спортінга. Від статистичного порталу SofaScore це друга з кінця оцінка в команді. WhoScored поставив йому оцінку п'ять і дев'ять, стільки ж у Артура Кабрала, який вийшов на заміну на сімдесят першій хвилині. Найменший бал тут також має Аурснес. Вінгер Челсі Михайло Мудрик вийшов на заміну в матчі з Шеффілд Юнайтед та отримав від SofaScore оцінку шість і п'ять. Українець зробив п'ять дотиків, виконав два навіси, жоден з яких не дістався цілі, виграв одну з двох повітряних дуелей, тричі втратив м'яч. В одному з моментів, а саме тут Михайло фігурував в одному з пропущених голів. А Маурісіо Почеттіно після гри сказав наступне: можливо, футболісти Челсі недостатньо зрілі, щоб грати кожні три дні. Почеттіно конкретно плавиться, погодьтесь. Статистичний портал SofaScore поставив українському захиснику Арсенала Олександру Зінченку шість і сім за матч тридцять другого туру АПЛ проти Брайтона. Це найменша оцінка серед гравців, які вийшли у стартовому складі. Менше має тільки Такехіро Томіясу, який замінив, власне, Олександра. І в контексті Зіни не можу не згадати оцю історію. Захисник Галатасарая Серж Ор'є прокоментував інтерв'ю капітана збірної України Олександра Зінченка, де він заявив, що готовий захищати країну зі зброєю в руках, якщо його покличуть. Припини цю виставу і вирушай туди прямо зараз. Справжньому добровольцю не потрібно, щоб його хтось кликав, написав Ор'є в соцмережі Snapchat. Зінченко мав би трохи більше розуму, то ніколи б не сказав того, що він сказав. Всі все розуміють, і те, що він фінансово допомагає, і те, що безглуздо всіх відправляти на фронт, як пишуть навіжені Олі і Оксани Юа в соцмережах. Просто треба розуміти значення своїх слів і відмовлятись від надмірного пафосу. З одного боку по ділу, з іншого Ор'є це взагалі Ем, <clears throat> турбувати не повинно, куди там пішов чи не пішов Зінченко. Чого цей африканець чи хто він там каже українцю, коли і як їхати на фронт? Хай свою прорусняву владу змінить у своїй країні. Орнув з Ор'є, підлиз Ор'є, оркам чек. І скільки би бази не писали в коментарях, я маю сказати, друзі, свою думку. Звісно, слова Зіни про покличуть піду, ну це така собі історія, але вона не може існувати без контексту, скільки допомоги Зіна зробив для наших воїнів, скільки підтримки від нього та речей, за котрі потрібно величезний лайк, грубо кажучи, ставити. Тому я би не чіплявся в то. А щодо Ор'є, я не здивуюсь, якщо після цього коментаря Ор'є на закаті кар'єри надійде кілька е, смачненьких пропозицій від оркостанських клубів. Кудись в Калугу он би подошел. Друзі, пишіть свої думки на рахунок цієї історії. А у нас бонус. Поки Ла Ліга на паузі через фінал Кубка Іспанії, Андрій Лунін часу дарма не гає. Він разом зі своєю дружиною і синочком відвідав зоопарк і поділився кількома світлинами з крутих сімейних вихідних. Всім нашим підписникам бажаємо також сімейного тепла і кольорових моментів. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе і посміхайтесь частіше. Па-па.